Дозволь собі всміхатися щоранку від того, що прокинулась зі сну. З'їж шоколадку, випий каву до сніданку. Радій, що ти живеш в новому дню. Дозволь собі робити, що ти хочеш, і будь такою, яка дійсно є. Зміни свій стиль життя, змінити почерк. Роби, що схочеш, бо життя твоє. Дозволь собі заплакати, як важко. Хай не на люди, а на самоті. Люби себе, життя своє так палко. Шукай дорогоцінне в простоті. Цінуй себе, бо в себе ти єдина. Одна така ти в світі, цьому знай.
Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Скучали, скучали, і я скучала. Хто може повірити? Вчорашній день. Зараз я розкажу про вчорашній день, а для начала я хочу випити з вами стаканчик теплої водички. Ви, понятно, що п'єте каву. Ви зараз зробили таку потягуськи. Знаєте, давайте ми з вами будемо кожне утро розказувати, в кого що починається утро. От обычно утро що починається? Ми зазвенів будильник, ми його виключили. Лягли, думали полежати, проспали. Встаємо. Понятно, що рідко хто утром встає, знаєте, тако прямо порхає. Все одно утром встаєш, якийсь гець є, да, правильно? От він є. Але все одно потім треба буде прилягти, привстати, на праву ножку стати, і буде хорошо. Напишіть, що у вас починається утро. У мене воно починається: встала, будильник зазвенів, потанцювала, з вами поговорила, випила водичку і з правої ножки пішла на роботу. Про вчорашній день. Я вчора встала, поїхала на роботу. Я хочу сказати, що на роботі побули ми до 12 години, людей не було, ми закрилися. Я приїхала додому, покупалася і лягла спати. Я не знаю, чи це в мене не висипання, чи це в мене якась там втомленість є. Я встала в 6, зварила вермишельку твердих сортів. У мене ще було дві ножки варені. Я зробила салатик з помідорів і огірочків, поїла, помилася і лягла спати. Представте, це скільки я спала. І я не така, наче по собі, щоб ще спала. Представляєте? Чим вчора мої рідні займалися? Понятно, що робочий день, да? Прийшли на роботу, прийшли з роботи. Ну, як завжди, як кожен день. А я вчора спала. А що робила?
Так, мої красотульки, з чого у нас починається ранок? З приведення себе в красоту, да, дівчатка? Ні, ну понятно, що утром, які ми встаємо з вами. У мене вже приготовлені джинси на день. Я собі з вечора готовлю вещи, я вже ж вам казала. З вечора, все готовлю з вечора. Мої хорошенькі, з чого починається ранок у вас? Мені цікаво, знаєте, от вообще, отако цікаво. У мене що починається він? У мене починається ще з того, встала, пішла в душ, почистила зубки, взяла стакан води і говорю з вами. І поки я говорю з вами, я вже й вділася. Оділася, накрасилася, зібралася і виходжу на роботу. А з чого, мої хорошенькі, у вас починається ранок? Ану, напишіть, світулічки. Буває таке, що як хтось щось скаже, може і погіркатися. Ранок буває починається з усього. Із поцілунків, із бергар. Ага, це життя, воно по-другому не буде. Я не знаю, як то, а я собі вещи готовлю з вечора. Як в селі. В селі як у школу мама утром встаємо, у нас уже школьна форма на стулі. Ну, стуля, бо стуля. Бо у нас було. Ні, у бабушки Віри кресла не було вже, коли мама хату построїла, було кресло. І завжди було на стулях. От мама, школьна форма, завжди це ж було. То були в нас такі платічка з фартушками, потім були юбочки такі плісіровані і піджачок синій, темно-сині були. А школьна форма у нас була завжди була чорне плаття або коричневе, там білий фартух, темний фартух. Слухайте, раніше було, зараз немає так, а раніше воно цікавіше було. А потім якось воно вийшло, я вже взросла, десь у 9, по-моєму, класі, чи 10 була, то була така школьна форма синього кольору, була така юбка до колін, плісіровка, таку на плісіровка, не мілка була, широка, і піджачок. А у вас було таке чи ні? І мама все готувала на плечик, на стульчик нам. А ви готуєте собі утром вещи чи ні? Чи з вечора? Саме любиме діло моє. Ні, я вже цю наслюнила, не слюню, бо Ірка вже даже написала средство для того, щоб ресницы держались. А я все одно <laughs> слюну. Ну а що? Я коли наслюню їх своїм ядовитою <laughs> слюною, вони у мене весь день лежать, як я їх з утра положила. А що робити? Ну так воно і так і є. А коли в мене немає під руками кісточки, то я зубною щоткою розчесую, ну, дуже хорошо. А якщо зубної щотки немає під руками, то я таку пальцями, ноготочками роблю. Ну, це роблю так я. А як робите ви? От, дівчатка, а ви кісточкою пользуєтесь? Ну да, кісточкою, понятно. У мене цих кісточок мільйон 25, а саме головне ця одна. Її вже 100 літ в обід. О, єсть. Тако буває, утром встаю, дивлюсь на себе, хочу плакати. Але споминаю мамині слова і бабушки Вірині, як вони мені сказали, що вона сама красива, слава Богу, думаю. До обіду та й стаю гарненька. Да, утром встаєш та й <clears throat> хоч стій, хоч плач.
Але потім після холодної водички, після холодного душа, тако наче дивишся, байдуженько споминаєш мамині слова і бабушки Віри. От хорошо кучерявий волос, не треба розчесувати його, дівчатка. Отако взяла, перехилила, та й все. Да, мої ріднульки, знаєте, я вам хочу сказати, дівчатка, багато хто боїться включити камеру там і розказати про себе. Якщо ви хочете вести свій блог, то камеру боятися не потрібно. Ви показувати повинні все. Понімаєте, а, ну, ми не можемо всі бути ідеальні, ви понімаєте, не може бути все ідеально, це життя. І у нас, от у мене, я, да, я ж ніколи нічого не монтую. От я, дивіться, зараз 6:55, коли я з вами почала. Я ось з вами поговорила, ролик улупила, поговорила, ролик улупила. Ролики, вони повинні бути живі, вони живі, це життя. І багато хто стісняється себе показати, там, який утром він запухший, а я ні. Ну що, якщо мені, я утром встаю, на себе дивлюся і хочу плакати, а потім вмиваюсь водичку, ти якась байдуженька. Не. Так, дівчатка, це не духи, це таке средство. До речі, я зараз з утра їду до Максима Максимовича. Так він подивиться мене. Уже ж все ж зажило, але, бачите, ще ж в шльомові я сплю, що це у мене тут, зараз я витру, подождіть, бо у мене потекло по шийки. У мене оце на шиї, це ж я сплю ще в шльомові. Я днем ходю без нього, але ночі я сплю в ньому. Да, дівчатка мої. Красю губи, одіваю джинси і вилітаю з дому. Так, мої хорошенькі, які у вас плани на день? Понятно, що на роботу. Дівчатка, напишіть мені, якщо не секрет, де хто де працює, хлопчики. Я працюю на базарі, на привозі, торгую рибою і колбаскою. А, красунечки мої, а де працюєте ви? Напишіть. Хорошо? Ну, зараз я вже зніму халатик, буду вдіватися, вже ж камеру виключу. Розкажіть мені, де працюєте ви? Гарного дня.
І навіть у тьмі знаходжу я шлях, бо віра мені ламає мій страх, де світло в душі ніколи не гасне, там навіть у імлі можу бачити ясно.
Харизма, харизма, ні сила мене вона підкорила. Харизма, харизма, магніт, і манить мене кожну мить. Харизма, харизма, ні сила мене вона підкорила. Харизма, харизма, магніт, і манить мене кожну мить. Її харизма мене вбила, лежу, не можу встать ніяк. Така як корч мене вхопила, вже клава стерта до нуля. Її усмішка полонила, не можу третю ніч заснуть. Через екран я відчуваю, немовби поруч вона тут.
Харизма, харизма, ні сила мене вона підкорила. Харизма, харизма, магніт, і манить мене кожну мить.
Так, мої красотулечки, все. Губки накрасила, румянчики зробила, волосики заклала і виходжу з дому тільки з правої ножки. Так, ну, цибулинка, це у нас свята дівчатка, мої хлопчики. Цибулинка, це вона від наших хлопчиків з Привоза. Джинсики, ви знаєте, я посчитала вчора, у мене раз, два, три, чотири пари отаких обалденно класних чорних джинсиків. Дівчатки мої, вони з високою посадочкою, і ви знаєте, і тут є карманчики, тут вже є карманчики, тут є така модна. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що я колись думала, що широкі джинси, вони мене увеличують. Света, більше, чим ти є, ти вже не станеш, понімаєте? Ну вони класні. Вони йдуть по ножки, мої хорошенькі. І що б ви під них не озули, чи кросовки, чи тапотулі, чи ботинки, це взагалі буде супер. Ну і світерочок, понятно. Знаєте, я люблю, щоб все воно на мені висіло. А зараз він на мені також і більшенько висить, тому що я ж трошки нібито, ну, десь щось обрізала, десь схудала. І байдуже, тако кинула його, і байдуже. Да, дівчатка, не видно, чи є той животик, чи його немає. Да? Красоту. Так, вже верхня цибулинка і вилітаю на двір, в лікарню, на двір лікарню. Заговарююся, Света, переспала, переспала. Да, я же зараз бігом до Максима Максимовича їду, а потім поїду вже на роботу. Так, мої хорошенькі, верхня цибулинка у мене це Світулечкина куртка. Дівчатки, ви мене багато туди я її взяла. То я лишаю ссылку її, ланкоті, дівчатка, я завжди лишаю ссылку. От джинсиків та потуль, що б я не оділа, я вам лишаю ссылку. А знаєте що? Я завжди, коли одіваю, мені подобається, да, я вам завжди говорю, де я його беру. Звісно, якщо б я вділа, допустим, постирала, вони б полиняли. Я б вам не сказала, бо ви скажете: "Свет, а що ж ти показала, вони полиняли?" Ні, мої хороші. Я вам показую тільки то, що я одягаю, і що дійсно, ну, я так завжди роблю. Так, сумку я хотіла поміняти на чорну, бо куртка чорна. Потім думаю, ні, завтра піде дощ, одіну курточку і сумку міняти не буду. У мене сумка, щоб ви понімали, в неї є все. Так що, мої хорошенькі, курточку це я брала в нашої Світулі, джинсики в наших хлопчиків і тігрові тапотулі я взяла в Віолеті, дівчатка. Да, мені подобається. Дівчатки мої, ви питали, чи це натуральний мех. Да, дівчатка, це чорнобурочка, а це йде пуховичок, це йде він з пухом, і він дуже легкий, дуже удобний. До речі, на мені самий маленький розмір, і він на мене свободненький. Я б така, щоб, знаєте, ще на розмір би менше взяла, але ні. Так, джинсики, понятно, що у наших хлопчиків світерочок, ну і, понятно, тапотулі, дівчатка, це фірма Віолета. Я наскільки люблю ці тігри, чи це леопард, я не знаю, хто це, що я вам навіть не можу передати. Я в них як боса, як боса. От просто, ну, я ж цілий день на ножках стою, да? От для мене важливо, щоб не парило, не жало. От мене не пари, не жме нічого. Да, дівчатки мої, там ще є наподобі таких, може, тігрові є зимні, але я, дівчатка, я ж думаю, що зимні візьму, то вони однакові будуть. То я під теплий носок, під холод одіну ці. Но є ще зимні, обалденно класні. Так що цибулинку вам показала, все розказала. Ось Світка вчора мені подарила два блеска, була у мене. Це подружка її з Америки, Світка передала. Треба ними накрасити.